Знову ми в гостях кооператива Павік. Хотіли вам показати отакий насос для перекачки меду. Цікавий. Я думаю, у них на каналі ви побачите, ну можна ще раз, лишній раз подивитися, як він працює. Надівайте дрель, дрель, е, що була з оборотами, регулювання оборотів. Цією стороною вставляєте в відро, і воно качає. Пізніше покажемо, як воно працює на медові і перекачує. По словам производителя, то тут качає десь десять літрів в хвилину. Оце насос зроблене воно. Та сторона забирає мед і зразу його, виходить, качає в трубу. Ну, треба показати вам на практиці його.